Вишиванка – диво кольорове, мов зібрала в себе рідну мову. В ній і сонце, і блакить ріки, і дівочі мрії, і зірки.
Вишиванка – оберіг народу, йде крізь бурі, крізь війну й негоду. На полотні доля в нас жива, кожна нитка – пісня і слова.
Одягни її, і серце мліє, бо в узорах предків тих надія. Поки в нас вишиванка жива, не зламати волю і права.
Вишиванка – оберіг народу, ти любов, що вічно в нас живе. У тобі і пісня, і свобода, і надія, що не згасне вже.
Твої візерунки – наша сила, пам'ять предків, що не знищить час. Вишиванко, ти душа і крила України, що єднає нас.
Вишиванка кольорова не проста собі обнова, це історія жива, мудра сила, глибина.
Кожен хрест – то рядок з прадідівських тих казок, знак візерунки давні, як слова в розмові славні.
Вишиванка – код нації, пам'ять, гордість та традиції. В ній душа у кожній стрічці, мов у пісні солов'їній.
Одягну її і знаю, я з народу, що тримає свою волю і красу, і вишивку, як першу суть.
Вишиванка – символ мій святий, вишиванко, пісне кольорова, нитка в нитку мрія і любов, в тобі шепіт степу і діброва, і зозулі плач з-під е, тихих зов.
Ти зростала в серці України, у долонях прабабусь й жінок, в тобі слід козацької хвилини, сміливий подих вільних рушників.
Вишиванко, гордість моя ясна, ти мов прапор на живій душі, у тобі і правда, і причасність, і до Бога шепіт у тиші.
Одягну тебе і вмить відчую. Мова рідна, пісня солов'їна, бо в тобі і пам'ять, і святиня, ти любов, ти доля, Україна.